Всім привіт! Сьогодні поговоримо про налобні освітлювачі, а саме розберемо два виробника – це Aokace і серія освітлювачів від NSE. Модель LORAN від Aokace. Він йде в зручному такому кейсі для транспортування і зберігання на роботі. Стандартна комплектація нашого освітлювача. Безпосередньо сам освітлювач, два акумулятора в комплекті, що зручно в роботі, так як ви можете один поставити на зарядку, з іншим працювати. Комплект для зарядки – це USB-шнур і блочок. Акумулятори у нас заряджаються дуже просто. Отут на кожному акумуляторі є роз'єм для зарядки, ви вставляєте туди USB-шнур і заряджаєте. Заряджається акумулятор орієнтовно 3,5 години. Отже, давайте вставимо наш акумулятор. Вставляється він доволі легко, просто заряджаєте до клацання. Про кнопки регулятори, які є на самому освітлювачі. Позаду на акумуляторі у нас розташований регулятор яскравості, він же слугує кнопкою вімкнення і вимкнення нашого освітлювача. Знімемо захист. Щоб вімкнути освітлювач, ми просто з мінімум починаємо крутити наш регулятор. І тут же ми можемо обирати собі по яскравості рівень, з яким нам зручно працювати. Впирається в максимум, він не вимикається, тоді ви просто можете з максимальним рівнем працювати. Щоб вимкнути освітлювач, ми просто скручуємо його на мінімум. А також позаду у нас розташований регулятор, яким ми можемо налаштувати собі зручний розмір нашого обруча. Ви просто крутите, він розкручується. Тоді ми собі одягаємо і вже підбираємо зручний розмір. Тут є ось такий рычажок. Він регулює поле огляду освітлювача. Тобто, якщо ми вімкнемо освітлювач і ось цим рычажком почнемо рухати, бачите, від супермаленького поля огляду до найбільшого. Ми вибираємо, з яким нам зручно працювати, залишаємо. Рычажок сам по собі не рухається, поки ви його не чіпаєте, і продовжуємо працювати. Також спереду у нас розташований ще один регулятор. Ним ми можемо регулювати наш нахил освітлювача і також, тобто ми його послаблюємо, регулюємо по куту, і також можна його трішки піднімати вверх або трішки опускати, дивлячись, як вам зручно. Обираємо висоту, з якою нам зручно працювати, фіксуємо, закручуємо, одягаємо наш обруч, теж закручуємо ось тут регулятором, готовий до роботи. З основних характеристик даного освітлювача: яскравість 50 тисяч люкс, час безперервної роботи акумулятора 5 годин, час підзарядки акумулятора 3,5 години. По вазі орієнтовно біля 200 грам. Далі розберемо детальніше освітлювачі серії NSE. Вони йдуть ось такі зручні валізі, теж зручно транспортувати, зберігати.
Перша модель, яку ми розглянемо, модель EL-Q40. Сам освітлювач має ось такий вигляд в чорному кольорі, зручний обруч, м'який, гнучкий, тобто його буде важко пошкодити. В комплекті з даним освітлювачем йде один акумулятор, також комплект для підзарядки. Він складається з двох частин, ось так складається, і сюди ми вже вставляємо наш акумулятор для підзарядки. Тут є індикатор, за яким можна відслідкувати, що акумулятор зарядився. Ставимо акумулятор в сам освітлювач. Вставляється він доволі легко до клацання. Кнопка ввімкнення знаходиться спереду на самій шиї. Позаду на акумуляторі у нас є ще одна кнопка, вона відповідає за яскравість. Тут є два рівні яскравості, більш тускле світло і яскравіше. В моделях серії NSE поле огляду не регулюється, тобто тут можна регулювати тільки рівень яскравості. Сам освітлювач іде доволі легкий. Ці освітлювачі з цієї серії разом з акумулятором по вазі орієнтовно 150 грам, тобто вони не сильно відчуваються у вас на голові. А як регулювати сам обруч? Ось тут у нас розташована ось така застібка, ми її відкриваємо. Можемо обирати собі роз'єм, тобто витягуємо чи навпаки заправляємо трішки обруч. І щоб зафіксувати, закриваємо цю застібку до клацання. Все, воно не буде розтягуватись. От, давайте спробуємо одягнути його. Так, застібку закриваємо. Все, освітлювач у нас не рухається. І вже при роботі можемо завдяки ось цій гнучкій шиї можемо собі підлаштовувати, як нам зручно. По характеристиках дана модель по яскравості це 20 тисяч люкс, час роботи акумулятора 6-10 годин, час підзарядки акумулятора біля 3,5 годин. Наступну модель, яку ми розглянемо з цієї серії, це модель EL-P45. Вона також йде в такій ж валізі, в чорному кольорі, але у неї вже є деякі відмінності з першої моделі. Отже, по зовнішньому вигляду вони дуже схожі. Теж гнучкий обруч в чорному кольорі. На відміну від першої моделі, у нас йде тут два акумулятора в комплекті. Також ця модель відрізняється по характеристиках. Яскравість тут уже йде 40 тисяч люкс. Час роботи та час підзарядки акумулятора така ж, як і в першій моделі. Це 3,5 години час підзарядки і 6-10 годин час роботи акумулятора. Але так як тут вже йде два акумулятора в комплекті, нам зручніше, те, що навіть якщо один розрядиться, ми можемо спокійно продовжувати роботу з іншим акумулятором. Також в наборі йде комплект для підзарядки. Тут є деяка відмінність з першої моделі в розташуванні кнопок. Кнопка ввімкнення у нас знаходиться вже не спереду на самій шиї, а позаду, де розташований акумулятор. І в порівнянні з першою моделлю також тут іде вже 5 рівнів світла. Ось так тут розташовані три кнопки. Посередині це кнопка ввімкнення і регулювання світла в меншу і більшу сторону. Вдягаємо наш акумулятор.
Вмикаємо освітлювач, це максимальна яскравість і це мінімальна яскравість. Поле огляду даної моделі не регулюється. Сам обруч регулюється таким же способом, як перший. Тут є застібка, відкриваємо, одягаємо наш освітлювач, вибираємо відповідний рівень яскравості, з яким нам зручно працювати, налаштовуємо для зручності наш сам освітлювач, готові до роботи. Модель EL-S50100 йде в такій ж валізі. Дана модель уже в блакитному кольорі, гнучким обручем. По вазі також біля 150 грам разом з акумулятором. В комплекті в даній моделі йде два акумулятори. Час роботи акумуляторів біля 10 годин, час підзарядки 3,5 години. В цій моделі кнопки розташовані ззаду на акумуляторі. Також є 5 рівнів світла, кнопка ввімкнення і тут теж гнучка шия для того, щоб ви підлаштували собі максимально зручно. По характеристиках, чим відрізняється від попередньої моделі, в першу чергу це яскравість 50 тисяч люкс. По інших характеристиках час підзарядки акумулятора однаково, час роботи акумулятора тут трішки довший, біля 10 годин. Одягнемо наш акумулятор, вмикаємо, одягаємо, підтягуємо наш обруч, закриваємо застібку і можемо регулювати розташування. І освітлювач готовий до роботи. Далі поговоримо про нашу інноваційну модель налобного освітлювача від NSE EX30R. Освітлювач йде в ось такому блакитному кольорі. І основна відмінність від попередніх моделей в тому, що він йде з бінокулярами. Тут доволі зручна конструкція. По-перше, ви можете регулювати по висоті, тобто як вам зручно, тобто можна підлаштувати індивідуально під кожну людину. І також можемо змінювати міжзіничну відстань за допомогою ось цього регулятора. Бінокуляри йдуть з ось такими захисними резиночками, як спереду, так і позаду. Тобто при роботі ви їх знімаєте. Конструкція може змінюватись, можна міняти місцями сам освітлювач, поверх ставити наші бінокуляри, нижче розташовувати освітлювач. В комплекті з освітлювачем йдуть ось такі додаткові деталі, які допоможуть вам це все замінити. І також в комплекті тут йде ще викрутка, що допоможе відкрутити всі ось ці болтики. По основних характеристиках освітлювача максимальна яскравість 50 тисяч люкс, час роботи акумуляторів, яких в комплекті, до речі, йде дві штуки, 6-10 годин в залежності від яскравості, на якій ви працюєте. Освітлювач йде в комплекті з таким кейсом, що допомагає зручно та безпечно транспортувати та зберігати. Збільшення бінокулярів 3,5 рази, робоча відстань 42 см. У освітлювача йде 5 режимів світла, які ви можете регулювати позаду на акумуляторі.
Нас часто запитують, яка основна різниця освітлювачів NSE в першу чергу між собою і також в порівнянні з освітлювачем ЛОРАН від Aokace. Якщо порівнювати ці освітлювачі між собою, в першу чергу вони відрізняються яскравістю, тобто там 20, 40, 50 тисяч люкс. Час роботи практично у всіх однаковий, в блакитного трішки довший. І також ще різниця в розташуванні самих кнопок і в кількості акумуляторів. Тобто, якщо ми говоримо про 40-ву, один акумулятор 20 тисяч люкс, 45-та модель 2 акумулятори 40 тисяч люкс, і блакитний – це 2 акумулятори 50 тисяч люкс. А якщо порівнювати їх з освітлювачем ЛОРАН від Aokace, в першу чергу у них різний зовнішній вигляд, різна вага. Будь-який освітлювач NSE з акумулятором – це орієнтовно 150 грам, якщо ми беремо освітлювач Aokace – біля 200 грам. Тут трішки масивніший акумулятор, за рахунок цього він іде важчим. Також, якщо порівнювати, тут більш гнучкий обруч іде, проте в даній моделі теж доволі гнучкий освітлювач. Різниця в розташуванні самого світла. Тобто тут у нас йде він довший, гнучка шия. Якщо беремо ось цей освітлювач, у нас тут невеликий діапазон руху вверх-вниз. І також основна відмінність даного освітлювача від будь-якої ось цієї моделі, те, що тут у нас регулюється поле огляду. Ви тут можете легко обирати собі зручний діаметр. По часу роботи акумулятора плюс-мінус у них однаковий час. В описі під цим відео ми залишили посилання на кожну модель на наш сайт, де є також огляд, фото даних освітлювачів. Також ми залишили контакти, за якими ви можете дізнатись детальнішу інформацію по вартості кожної моделі і домовитись про зустріч в офісі, де можна оглянути.